Вітаємо в другому випуску нашого подкасту. Поговоримо? Ми продовжуємо знайомити вас з жінками, які творять культуру, підтримують громаду та надихають нас своїми історіями. Сьогоднішня наша гостя – завідуючка Корецьким міським будинком культури Ольга Дізус.
Пані Ольга, розкажіть, як ви почали свій шлях у культурі і що саме вас надихнуло працювати у Корецькому міському будинку культури?
Мій шлях у культурі розпочався з великої любові до мистецтва та людей. Завжди хотіла створювати простір, де кожен міг би розкрити свої таланти. Корецький міський будинок культури став для мене місцем, де ця мрія втілюється. Тут я можу не лише реалізовувати власні ідеї, а й надихати громаду на творчість і розвиток.
Розкажіть, будь ласка, які складнощі та радощі ви відчуваєте у роботі з місцевою культурною спільнотою?
Найбільша складність – це обмежені ресурси. Іноді бракує фінансування, технічних можливостей, часу. Та все це компенсується радістю від спільної справи.
Дякуємо. Що б ви порадили тим, хто хоче розвивати культурну сферу?
Насамперед я порадила б вірити у свою справу і порадила б мати багато терпіння. У культурній сфері не завжди легко, адже результати приходять поступово. Важливо об'єднувати людей, бути відкритими до нових ідей, але водночас берегти свої традиції. Культура розвивається там, де є щирість і відданість.
І на кінець нашого подкасту поділіться, будь ласка, з нами своїми мріями.
От мрії стосовно нашого будинку культури. Я хочу, щоб наш будинок культури став місцем, куди з радістю приходять і діти, і молодь, і старше покоління, і щоб культура в нашого міста розвивалась і ставала ще більш доступною та цікавою для всіх поколінь.
Дякуємо пані Ользі за щирість та відданість своїй справі. Дякуємо Збройним силам України за мирне небо і можливість говорити. Це був другий випуск нашого подкасту. Залишайтеся з нами. Далі буде ще більше цікавих історій. До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!